Цей міст, який ще півроку тому був майже непридатний для їзди, нині виглядає як нова копійка, причому не дешева. Його ремонт обійшовся у понад двадцять мільйонів гривень. Тепер про вік переправи знають лише місцеві, але і вони видихають з полегшенням. Тут можна безпечно і їздити, і ходити. Так виглядав міст ще навесні. Він обвалювався, хитався і добряче вібрував. Ремонту переправи не бачила більш як півстоліття.
Мені дуже приємно дивитись на цю дорогу, про ній можна поїхати, пройтись, можна з дітьми пішком пройти.
Міст цей дуже класний, мені дуже подобається.
Пан Володимир майже щодня перетинає міст. Чоловік тішиться, що хоча б на старості літ тут їздити стало спокійно.
Йдеш і не боїшся ні, ні, ні грама. О, навіть защита є, щоб машини бокові не тронуть тебе.
Але, мабуть, найбільше задоволені водії. За три місяці, поки міст працював з обмеженим навантаженням, кермувальники великогабаритного транспорту змушені були об'їжджати більше сотні кілометрів по поганій дорозі. Тепер перетинати переправу – одне задоволення.
То було як після бомбардировки, а зараз як новий міст зробили.
Відтак віце-прем'єр-міністр зазначив, міст має стратегічне значення для всієї країни, оскільки розташований поруч з державним кордоном і забезпечує основний зв'язок України з Румунією та Молдовою.
Всі казали, що це буде дев'ять місяців, рік, півтора року, ще більше. За три місяці в стислі терміни проведений якісний ремонт, і мост буде стояти і працювати на вантажах любої ваги більш ніж тридцять років, дається гарантія.
Крім того, тут вдвічі зросло навантаження. Тепер він може витримати автомобілі вагою тридцять тонн. Розширено проїжджу частину моста, створено нове покриття, знижено шум та вібрації під час проїзду транспорту.
Ми доказали, що українські технології, українські виробники, вони сьогодні спроможні виконувати на європейському рівні ремонтні роботи на мостах.
На черзі ще один аварійний міст, який з'єднує Чернівецьку та Тернопільську області. Він теж потребує капітального та негайного ремонту, але грошей поки що на нього немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.